Влаштовуйтеся зручніше, заплющіть очі. Зробіть глибокий вдих і видих. Ще раз глибокий вдих і видих. Повторюйте за мною подумки чи вголос. Я розумію, де знаходиться вічне джерело всіх багатств, яке ніколи не вичерпується. Божественна сила спрямовує мене на моїх шляхах, тому я приймаю кожну нову ідею. Нескінченний інтелект постійно відкриває переді мною найкращі способи служіння моїм близьким. Він керує мною та спрямовує на створення того, що стане благословенням та підтримкою людству. Я залучаю найкращих людей для ведення свого бізнесу. Я магніт, який притягує казкові багатства шляхом забезпечення людей найякіснішою продукцією та системою обслуговування.
Я постійно налаштована на вищий інтелект і справжню сутність багатства. Вища божественна сила завжди керує моїми планами і цілями. Усі мої досягання засновані на істині, що Бог керує і направляє мене у всьому. Увесь час, зовнішньо і внутрішньо, я перебуваю у стані спокою. Величезний успіх у моїх руках. Я та Бог єдині, а Бог завжди досягає успіху. Я завжди розвиваюсь. Я не стою на місці. Зараз, промовляючи цю молитву, я теж розвиваюсь. Я швидко сприймаю сутність усіх питань, пов'язаних із моїм бізнесом.
Я випромінюю любов та доброзичливість до всіх, хто оточує мене, зокрема до моїх співробітників. Я наповнюю свій розум і серце божественною любов'ю, силою та енергією. Кожна людина у моїй справі є духовною часткою мого розвитку, добробуту та процвітання. Усе, що я роблю, потрібно мені, щоб славити Бога. Я стаю багатшим з кожним днем. Повільно повертайтеся до реальності. Зробіть глибокий вдих і видих. Закінчіть медитацію. Друзі, повторюйте цю молитву вранці та ввечері, поки ви ще не повністю прокинулися або не встигли поринути у сон. І вже ж не забувайте підтримати мене вподобайками, коментарями чи фінансово за реквізитами у описі під цим відео. Бережіть себе і до зустрічі!